Вихідні позаду, тому час дізнатися, з чого розпочався робочий тиждень. Традиційно у цій порі теми дня у студії для вас працює Аліна Рябко. Вітаю. І кореспонденти ТВА вже готові розповісти про те, чим жило місто та область сьогодні. Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає 712-та доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Лише на Харківщині унаслідок ворожих артилерійських та мінометних обстрілів постраждали 18 населених пунктів. Зокрема, було пошкоджено адміністративну будівлю, складське приміщення та майстерню агропідприємства, а також знищено сільськогосподарську техніку.
У зоні відповідальності оперативно стратегічного угрупування військ «Таврія» на Авдіївському напрямку українські воїни продовжують стримувати ворога, який не полишає спроб оточити Авдіївку. Наші воїни стійко тримають оборону, завдаючи загарбникам значних втрат. Підрозділи Сил оборони України протягом минулої доби відбили 31 атаку ворога в районі Новобахмутівки, Степового, Авдіївки та ще 13 атак поблизу Тоненького, Сєвєрного, Первомайського, Невельського Донецької області.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. Нам дуже потрібні очі в небі. Військові одного з чернівецьких підрозділів, які зараз обороняють нашу країну на передовій, оголосили збір на безпілотник, який дасть змогу отримати перевагу в двобої. Половину з 200 тисяч вже зібрали. Зараз захисники просять небайдужих допомогти закрити другу половину суми.
У противника їх достатньо. Роблять скиди FPV-дронами. Ми їх називаємо подарунками з неба. Дуже часто. Нам приходиться ховатися в укриттях, в окопах. От, до речі, от там ззаді мене, от там ми ховаємося. Прильоти дуже близько і дуже неприємно. Хочеться просто, щоб вони відчували, напевно, те ж саме, що і ми. Тому, будь ласка, хто може долучитися до збору, дуже потрібно. І надію, що нашим ворогам вони сподобаються.
Долучитися до збору на дрони можете за QR-кодом, який бачите на екрані. Ціною власного життя захищали Україну від російських окупантів. Буковина попрощалася ще з двома героями. Молодшому сержанту Костенюку Ярославу, воїну військової частини А-1556, останню шану віддали у селі Горішні Шерівці. Із сержантом Шелепницьким Іллею, воїном військової частини А-1619, прощання відбулося у селищі Лужани. Вічна пам'ять та слава героям, глибокі співчуття рідним, близьким та побратимам.
Зупиняли пострілами. На Буковині прикордонники затримали правопорушників, жителів Чернівецької та Івано-Франківської областей, які у незаконний спосіб намагалися потрапити до сусідньої країни. Так учора, 4 лютого, прикордонники відділу Селятин затримали трьох чоловіків, які прямували до Румунії гірськими стежками в межах прикордонної смуги. Їх виявили за допомогою технічних засобів спостереження та службового собаки. Для затримання таких собі туристів охоронці кордону здійснили декілька попереджувальних пострілів. Чоловіків доставили до прикордонного підрозділу та склали матеріали щодо притягнення їх до відповідальності. Подальшу долю затриманих вирішить суд. Хотів нелегально вивезти до Румунії 124 предмети старовини. Оперативники Чернівецького прикордонного загону отримали інформацію про можливе незаконне вивезення за кордон культурних цінностей. Так, на пункті пропуску Порубне під час перевірки автомобіля «Мерседес» громадянина України виявили предмети, які, можливо, підпадають під дію закону про вивезення, ввезення та повернення культурних цінностей. За цим фактом направили повідомлення до представників СБУ. На Буковині живцем згорів 19-річний хлопець. У ніч на 3 лютого до поліції надійшло повідомлення від лікарів швидкої медичної допомоги про те, що до їх закладу доставлено жителя Кострижівки з численними опіками тіла. Від отриманих травм він помер у лікарні. За фактом смерті хлопця слідчі поліції розпочали кримінальне провадження.
Правоохоронці провели на місці події першочергові заходи, зібрали та вилучили речові докази, які вказують на ймовірну підготовку до вчинення самогубства. Під час огляду мобільного телефону загиблого правоохоронці знайшли в історії пошуку інформацію про те, як покінчити життя самогубством, зокрема шляхом самопідпалу. Правоохоронці також опитали родичів, знайомих і друзів буковинця і з'ясували, що він мав фінансові проблеми. Відомості про даний факт слідчі поліції внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 1 статті 115, тобто умисне вбивство Кримінального кодексу України. Основною із версій правоохоронці розглядають самогубство. Тіло буковинця направлено для проведення відповідних судово-медичних експертиз. Досудове розслідування під керівництвом Чернівецької окружної прокуратури наразі триває.
Цими вихідними у Чернівцях сталася пожежа на складі. Площа загорання становила 120 квадратних метрів. До гасіння долучили 23 рятувальника та 4 одиниці техніки. Ускладнило роботу з ліквідації пожежі зберігання у приміщенні полімерних виробів, які спричинили щільне задимлення. Тож вогнеборці гасили полум'я у складі трьох ланок газодимозахисної служби. Причина займання та збитки встановлюються.
У вихідні в столиці відбувся фінал національного відбору на Євробачення 2024. Подія, яка стала предметом для обговорення в соціальних мережах. Про те, як чернівчани справилися з електронним голосуванням за фіналістів, про запальний сурдопереклад українських хітів та інші яскраві моменти відбору, які досі обговорюють у соціальних мережах, розповідаємо далі.
Національний відбір на Євробачення 2024 прогнозовано став темою для обговорень українцями. Не залишалися осторонь баталій у соцмережах і буковинці, які висловлювали думки і про відбір, і про новий спосіб голосування, і про дочасність такого дійства.
А я б голосував за пса Патрона. Принаймні усі діти та молодь точно знають його. Набагато краще, ніж цю всю одноразову тусовку з салютами. І він набагато природніший, ніж ці механізми технологій з однаковими рухами, стогнами та аля гуцульськими русланівськими семплами в лупах.
То треба було розуміти, скільки може бути користувачів, а потім робити голосування тільки там.
Ні я, ні мої знайомі не змогли віддати свій голос в Дії.
Можна було б і паузу взяти на час війни, не розтрачати державні кошти.
Та, мабуть, більше, ніж музичними номерами, цьогорічний нацвідбір також запам'ятається важливим нововведенням. Усі виступи супроводжувалися перекладом на жестову мову, а емоційність дівчат-сурдоперекладачок підкорила глядачів.
Вони обидві зірки. Якщо ви її знаєте, переказуйте вітання. Вона просто сонечко. Я на цих двох дівчат лише й дивлюся.
Мені дуже приємно, що на такий престижний захід, як фінал нацвідбору на Євробачення 24, залучено перекладачів жестової мови. І одна з цих перекладачів наша чернівчанка Оля Буназів. Я вважаю, що це є залучення глухої особи з інвалідністю зі слуху до культурних цінностей нашої держави, до інформаційного забезпечення. А це дуже важливо для нашої держави, тому що це донесення культури до інших.
Пані Людмила підкреслила, що мова жестів має велике значення, адже чимала аудиторія глядачів може сприймати інформацію винятково через жести.
Там перекладачі наші перекладають. Я тоді добре. Я дуже рада, що поступово держава та наше суспільство змінюють ставлення до людей з інвалідністю, в тому числі з інвалідністю зі слуху, з визначенням їхнього права одержати рівні права з іншими громадянами суспільства в різних галузях життя. Жити у суспільстві – це означає спілкування. Саме потреба у спілкуванні, змістовний контакт з оточуючими – це і є інтеграція глухої людини у суспільство, його адаптація до життя у звичайному соціальному середовищі.
Не витримала напливу голосувальників і система «Дія». Під час самого голосування трапився несподіваний технічний збій у додатку.
Дія – це досить складна така навіть не програма, а сервіс, який передбачає, всі думають, що в ньому зберігається якась там інформація. Насправді Дія – це вікно входження в багато сервісів і в різні бази даних. Тобто, коли ми заходимо в Дію, ми попадаємо в ті чи інші реєстри, ми попадаємо в ті чи інші, скажімо, бази даних, які державних органів, які нам забезпечують. І дуже є хибною інколи помилка, що ми вважаємо, що все зберігається в Дії. Дія – це просто-навсього вікно, двері, куди здійснює юзер, здійснюється вхід і далі його перенаправляє в ту чи іншу сервіс, чи іншу базу даних.
Як запевняє експерт, персональні дані українців залишаються під надійним захистом, а через подібне випробовування напрацьовується стабільність роботи самого додатку.
Просто перезавантаження, забиття, те, що називається трафіку або каналу. Коли в одні двері або в одну точку намагалася зайти велика кількість людей, вони скупчувалися, і програмний продукт не дозволяв їм, відповідно, їх усіх пропускати. Це відбулося в чисто технічний момент, тут немає ніякого зовнішнього хакерського чи іншого якогось втручання. Це треба сприймати як інструмент. І інструмент, який також, у нас же і автомобіль також ламається і час від часу. І чи порушує це довіру до автомобіля, ми ним не їздимо. Ми ним далі їздимо, те ж саме і цьому. Хто хотів критично відносився, то він і далі відноситься критично до цієї системи.
Діана Добинда, Василь Ставчанський, Максим Білоткач. Теми дня ТВА.
Чернівецька радіостанція вирішила відзначити своє десятиріччя, оголосивши збір для потреб військових. Так, колектив радіо «Буковинська хвиля» об'єднав зусилля та закликає усіх допомогти тим, хто на передових позиціях відстоює незалежність та територіальну цілісність нашої держави. Деталі далі.
Ти слухаєш Буковинську хвилю.
Зеленський вручив сертифікати на квартири двом військовим із Буковини. У Чернівецькій області кожен п'ятий пенсіонер продовжує працювати.
А драмтеатр у Чернівцях шукає режисера для постановки вистави за твором «Тіні забутих предків». Детальніше про ці та інші новини слухайте уже за мить.
10 років мовлення, інформаційної діяльності та розважальних програм. Радіостанція «Буковинська хвиля» 100 FM відзначає свій ювілей.
Для мене Буковинська хвиля – це моє життя. Це перше моє місце роботи, і я обожнюю людей, які тут працюють. Я обожнюю свою роботу, все, що я роблю. Я щодня доношу людям важливу інформацію, і мені подобається, коли мій голос впізнають, тобто навіть і такі речі.
Ми у своїй роботі завжди прагнемо бути кращими і живемо у конкурентному середовищі у місті Чернівці. У нас є колеги, з якими ми дружимо, працюємо і будуємо хорошу FM-станцію для містян, для чернівчан і для всіх буковинців. Нас добре чути по всій території Буковини, і ми стараємося зробити хорошу, розважальну і інформаційну станцію. І починали з того, що тільки зароджувалося, а вже пережили такий перший ювілей.
Від святкувань команда відмовилась, зосередившись на підтримці наших військових, оскільки на фронті є низка речей, яких українським воїнам повсякчас бракує.
До прикладу, турнікети, дрони, транспортні засоби – це все розхідні матеріали. Сьогодні автівкою можна швидко пересуватися та виконувати бойові завдання, а завтра вона перетворюється в купу брухту унаслідок ворожої атаки. Відтак, повсякчас на просторах інтернету можна побачити заклики родичів та волонтерів про допомогу. Тож колектив «Буковинської хвилі» не залишається осторонь потреб наших захисників та оголошує свій збір.
Ми вирішили і обрали для себе 73-й центр морських спеціальних операцій, який якраз займається важливими справами в тилу ворога. Їхні операції, можливо, не настільки помітні, але всі вибухи, які відбуваються в окупантів на їхніх складах, це роблять наші спецпризначенці. І тому ми вирішили зібрати таку символічну суму, тому що 100 FM і 100 тисяч гривень якраз для наших військових. І це рішення підтримала вся команда, і 3 лютого ми запустили такий збір.
Отож, команда «Буковинської хвилі» закликає абсолютно усіх долучитися до збору, наголошуючи на важливості підтримувати тих, хто віддає своє життя заради безпеки України.
Ми закликаємо брати участь у цьому зборі, і ми повинні пам'ятати, що маленьких донатів не буває, 10, 20 гривень, 5 гривень, вони здатні наблизити нашу перемогу. І, зокрема, серед донатів від 500 гривень ми розігруємо цікаві подарунки від наших військових. Це будуть тубуси. Вони будуть розмальовані такими цікавими малюнками і підписані також ведучими радіостанції «Буковинська хвиля». І також є ще один такий секретний подарунок. Зараз ми не говоримо поки що, що це, але це теж дуже прикольно.
Задонатити може кожен, перейшовши за QR-кодом, який ви бачите на ваших екранах, та посиланням, прикріпленим до допису. Аліна Рябко, Максим Білоткач, Теми дня, ТВА. Два дні напружених сутичок та рекордна кількість спортсменів. У Чернівцях відбувся всеукраїнський турнір з карате «Маланка Кап 2024». Якою була підготовка учасників та як загалом пройшли змагання, вже готова розповісти моя колега.
Другий рік поспіль у Чернівцях організовують всеукраїнський турнір з карате «Маланка Кап». Назву змагання, кажуть організатори, обрали не випадково.
Тому що насправді, коли люди чують, от коли ми вперше робили цей турнір в тому році, люди з іншого регіону взагалі навіть не знали, що таке є. Для нас це трішки було, ну, дивно. А насправді люди взагалі не знають. І у кожного свої якісь такі чудні, дивні асоціації. І ми таким чином стараємося знайомити людей з нашою саме буковинською культурою.
Цьогоріч турнір вийшов надзвичайно масштабним, адже за нагороди різного гатунку змагалась рекордна кількість каратистів. Змагання відбувались одразу на 4 татамі.
Чим ми задоволені, що даний турнір, він вже є вдруге, це другий рік поспіль ми проводимо Маланка Кап, і в цьому році турнір вийшов дуже масовим. У нас близько 800 учасників, що, я вважаю, є найбільшим, скажімо так, рекордом не тільки для Буковинського карате, взагалі думаю, що і для буковинського спорту, тому що, ну, я в спорті вже давно, але не чув, щоб 800 учасників збирали якісь турніри. Тому ми, як організатори, дуже задоволені, що ми і в такий важкий час, коли йде війна, можемо у нас в регіоні збирати таку велику кількість людей.
Турнір зібрав 32 спортивних клуба з 12 регіонів України. Також змагалися за звання чемпіонів і каратисти з Республіки Молдова.
В Чернівцях завжди високий рівень змагань, тому ми завжди приїжджаємо сюди. Це перший старт для молодих спортсменів. У нас молода збірна тренується кожен день, тому ми завжди готові виступати.
Ми підтримуємо дружні стосунки з клубом «Лідер» на протязі багатьох років, тому приїхали підтримати їх турнір, тому що знаємо, що тут буде гарна конкуренція і діти отримують гарний досвід від змагань.
Данило Гудь займається карате вже 6 років. Хлопець каже, готувався на цей турнір відповідально, адже поборотись за золото приїхали серйозні суперники.
Я оцінюю ці змагання сильні, і це змагання не для новачків, а для більш досвідчених каратистів. Мене нових прийомів не вчили, ми робили те саме, що й робили на інших змаганнях. І я це зробив і виграв перше місце.
Участь у цих змаганнях взяла і Аліса Сокольнікова.
Мій тато теж займався карате, і мені воно подобається. Налаштовую себе бути сильною, не здаватись, постійно в себе вірити. Я хочу собі заробити перше місце, принести медаль додому, показати своїй мамі.
Андрій Лазаренко каже, у такий непростий час потрібно проводити змагання, адже спорт – це те, що дійсно допомагає переключитись та відволіктись.
Люди зараз дуже, скажімо так, негативно налаштовані. Ми бачимо, що багато є в суспільстві такого навантаження і з війною, з мобілізацією і так далі. Тому на таких змаганнях, турнірах люди, звичайно, можуть, скажімо так, виконати свої якісь емоції і розрядитися, і хоча б трішки повернутися, скажімо, хоча б ненадовго до тих емоцій, які були до війни.
Спортсмени та тренери переконані, окрім медалей вдалося отримати неоціненний досвід, який допоможе рухатись далі та боротися за ще вагоміші нагороди та титули. Ірина Задорожна, Василь Ставчанський, Теми дня ТВА.
На цій спортивній ноті наш випуск завершуємо. Тож я з вами прощаюся. Бажаю успішного та продуктивного вам робочого тижня. На все добре.